Вітаю вас на каналі Йога Допомога. Мене звати Таня Габінет. Сьогодні у відео кілька вправ для жіночого здоров'я. А ще конкурс в кінці відео. Дочекайтесь! Почнімо! Жіноче здоров'я дуже залежить від гормонів, особливо від жіночих гормонів. Сьогодні розглянемо 6 вправ, які позитивно впливають на стан залоз внутрішньої секреції. Ще 4 вправи ви можете знайти у відео про вправи для спини. Отже, почнімо з положення стоячи. Широкий крок, стопи носочками в боки. Присідаємо, коліна під прямим кутом, руки на стегнах. Таз опускається. Плавно переносимо вагу тіла з однієї п'яти на іншу. Балансуємо, опускаємо та розслабляємо таз. Метелик. Положення сидячи. Ноги зігнуті в колінах, спина рівна. Відкриваємо стопи, як сторінка книжки. При цьому стегна опускаємо до підлоги. Метелик махає крилами активно. 30 разів і більше. А тепер спокійно нахиліть груди до стоп, коліна опускаючи до підлоги. В цьому положенні 30 секунд як мінімум. Далі положення лежачи на животі. Кулачки підкладаємо по бокам живота у впадини. Підіймаємо ноги над килимком на 30 секунд. З видохом опускаємо. 3 повтори. Лежачи на животі, розправляємо спину. Вдих, підіймаємо руки та ноги над килимком. Видих, опускаємо. Таких 8 повторів. Уникайте перенапруження в попереку. Якщо це просто, то робимо складніший варіант. Вдих, руками обхоплюємо гомілки і підіймаємось у позу лука. Груди розслабляються та розкриваються. Лопатки наближаються одна до одної. Ноги намагаємось випрямити в колінах. 30 секунд. 3 повтори. Якщо так тримати складно, можна виконувати першу версію.
А тепер компенсація. З положення сидячи обіймаємо гомілки долонями. Притуляємо живіт до стегон, намагаємось випрямити ноги. Вдих. З видихом розслабляємось. Така собі складочка. Тримаємо це положення одну хвилину як мінімум. Далі положення лежачи. Підіймаємо ноги вгору. Руками підтримуємо таз. Згинаємо ноги в колінах. Ліве коліно ставимо на праву ступню. Праве коліно опускаємо на лоб. В цьому положенні одна хвилина. А тепер змінюємо ноги. Праве коліно ставимо на ліву ступню, ліве коліно на лоб. Розслабляємо живіт, тримаємо одну хвилину. Ця вправа дуже корисна для жіночих органів. Важливо! У перші дні жіночого циклу уникайте інтенсивних фізичних навантажень. Особливо слід уникати перевернутих поз. Для компенсації цієї вправи слід схрестити ноги, опустити коліна на підлогу. Тепер праву долоню встановлюємо під ліву лопатку, а ліву долоню під праву лопатку. Голова лягає на передпліччя. Дихаємо, розслабляємось протягом одної хвилини. Пам'ятайте, що для оптимального відновлення необхідно не лише активно працювати, а й якісно розслаблятись. Відпочивайте та розслабляйтесь перед сном. До речі, найприємніша вправа для жіночого здоров'я – танці без обмежень по тривалості або стилю. Йога допомога бажає вам міцного здоров'я! А тепер конкурс. Виберемо імена цим кицям. Умови конкурсу дуже прості. Слід залишити коментар під цим відео з іменем для котика та проголосувати за якесь інше ім'я. Автори двох імен, які наберуть найбільше вподобань і сподобаються самим кицям, отримують призи для свого домашнього улюбленця або для себе. Підсумки конкурсу 10 травня. Бажаю удачі! Дякую за перегляд! До наступних зустрічей! А попереду ще багато цікавого та корисного. Підписуйтесь на канал, ставте дзвоники, щоб не пропустити нові випуски. Ну і завітайте на прямі ефіри. Дякую за перегляд!